Жіночі шорти Esmara, легенькі літні шортики в розмірі 44. Матеріал льон 55%, 45 котон. Легесенькі літні шортики з карманчиками, на поясі додатково стягуються. Розмір XL. Джинсові шортики в розмірі 46. Велосипедки розмір XL. Джинсові шорти з карманчиками, розмір 34. Трикотажні шортики з карманчиками. Розрізи збоку, на поясі резинка додатково стягуються. Розмір XS. Білі джинсові шортики, розмір 44. Велосипедки в наборі, темно-сині і чорні, розмір L. Джинсові шорти для вагітних, розмір 38. Подовжені шортики з карманчиками. На поясі широка резинка, додатково стягується, розмір S. Джинсові шорти для вагітних, розмір 36. Легенькі літні шортики з карманчиками, на поясі резинка, розмір 38. Джинсові шортики в 38 розмірі. Джинсові шорти 42. Трикотажні шортики з карманчиками, на поясі додатково стягується, розмір XL. Такі ж будуть ще в упаковочці. Джинсові шортики в розмірі 46. Подовжені шортики в розмірі S. Білі шортики трикотажні L. Сірі шорти S, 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 сірі L, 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 L та L. Та розові трикотажні шортики у розмірі М. Ця моделька вся в розмірі М.